Вітаю всіх. Так, Росія передасть на днях документ щодо припинення вогню в Україні. Якийсь там документ. Фількіна грамота. <laughs> Так буде точніше. І так, Росія на днях передасть свої вимоги, документ з вимогами щодо припинення вогню в Україні. Які там будуть вимоги? Давайте подивимось. Які там будуть вимоги? Які вони будуть? Які вимоги? Шістка жезлів. Я краще всіх, я переможець. На тему територій. Максимально. Одні пентаклі. Одні пентаклі, йо-моє. Кінцевий результат. Зменшити тиск наступу. Знаєте, по, по військовим, прибирати військових. На дні колоди диявол. Звісно, які там вимоги. Хочу все побільше, а ви поменше, щоб робили. Це простим язиком вам ці вимоги. Тепер давайте дивимося. Україна погодиться на ті вимоги, які будуть в документі. Україна погодиться на ті вимоги, які будуть в документі. Україна погодиться на ті вимоги. Прикольно. Це буде відповідь так. І двійка жезлів. Це відповідь так. Літо. До речі, літо. Жезли – це літо. Жезлова. Жезлова масть – це літо. Це колесо року, я дивлюсь. Колоду. Ось, Зеленський наш випадає. Пропозиції ці. Вони ще будуть зменшені. Ось місяць. Угу. Максимально над ними працюють. І ті ж самі карти, йо-моє. Україна готова до зміни ситуації. Вона буде змінюватися. Ця ситуація дуже дивно. Але Україна буде трохи задоволена навіть цими якимись вимогами. Дивимось. Росія пом'якшить свої вимоги щодо припинення вогню. Росія пом'якшить свої вимоги щодо припинення вогню. Так, вона дуже пом'якшить свої вимоги. Вони будуть трохи іншими. Вежа. Так, інші вимоги. Вони будуть стосуватись вже не скільки території, скільки чогось іншого, силового. Шляхи. Шукають шляхи. Паж Пентаклів, звісно. Щоб зменшити це все. Дійти.
Намагаються. Справедливість на дні колоди. У кожного, у кожного вона своя, але майте на увазі, що цей документ починає ворушити весь процес. Це довгограюча гра, але на літо якесь все-таки є зрушення. Не очікуйте там повного перемир'я, не очікуйте вау. Оці перемир'я показали, де буде тихо, а де гучно. Це початок. З цього починати треба. Я вам казала, що починати треба з того навіть стратегів. Якщо їх вже в липні не буде, це вже буде перемога, аби яка. І далі на лінії фронту, на прикордонні, ось там буде тиша в останній момент. Треба це враховувати, треба бути до цього готовими. Чому я кажу, орієнтуйтесь на це перемир'я. Воно дуже добре показало, де буде добре, а де плюс-мінус. Багатьом воно сподобалось. Як і мені.